Дай Боже мирного і спокійного дня вечора. Вечір – чудова нагода для того, щоби пороздумовувати над псалмами. Псалом перший, вірші чотири шість. Не так безбожники, вони немов полова, що вітер розвіває. Безбожники – це ті люди, які живуть без Бога, працюють без Нього, які без Нього встають, лягають спати, приймають рішення, думають, мислять, мріють без Нього. Будь-яка справа, яку я роблю без Бога, робить мене безбожником, буде справою безбожною. Господи, будь у моїх справах, будь сьогодні у моєму відпочинку, у моєму відновленні. Бо людина, яка без тебе, немов полова. Скільки людей ми знаємо, які, коли їхнє життя минулося, то враження, що на цьому все завершилося. Їхнє життя минулося і просто справді пройшло як життя для якоїсь трави, а не для людини. Боже, ми хочемо бути з Тобою. Хочемо бути Твоїми синами, дочками, не безбожниками. Ми не хочемо, щоб нас вітер розвіяв. Ми хочемо, щоб Ти нас збирав. Тому безбожники на суді не остояться, ні грішники на праведників зборах. Той, хто живе без тебе, не витримає на суді. Той, хто живе без тебе, не витримає твого засуду, не витримає твоєї справедливості. Якось одного разу малесеньку дівчинку запитали після такої гострої науки про суд, що ти будеш робити, коли Бог Отець об'явить тобі всі твої гріхи і засудить тебе? Вона, вона так гарно сказала: я заховаюся за Ісуса. Це така файна підказка на сьогодні. Заховатися за Бога, заховатися за Ним, бути Божим і вистояти на суді. І грішник не вистоїть на праведників зборах. Важко буде людині, яка живе без життя Божого, без його світла, вистояти там, де стоять ті, котрі схожі на Бога, до нього подібні, так само думають, як він, спілкуються, як він, так само люблять, як Бог. Як тяжко є тому, хто не любить, хто, хто живе у ненависті, бути біля когось, хто любить.
Господи, я хочу любити. Я хочу любити. Часом не знаю як, але хочу. Бо про путь праведників Господь дбає, а про путь безбожників, а, а путь безбожників пропаде. Про путь праведників Господь дбає. То праведність виходить життя за Богом, життя із Богом. Це праведність. Не бездоганна поведінка, не безгрішність. Но хто з нас без гріха? Хто з нас може не грішити? Путь праведників такий, що за нього дбає сам Господь. Як гарно він піклується. Праведність або побожність – це план самого Бога, це його проект. І він за нього дбає, він ним піклується. А путь безбожників пропаде. То виявляється, все, що я сьогодні робив протягом дня без Бога, то воно не залишиться, воно не залишить по собі сліда. Воно не вистоїть. Усе, що я роблю без Бога, пропаде, як полова, яку розсіє вітер. Боже, я не хочу, я хочу в тобі утверджуватися. Я хочу, аби щось після мене лишилося. Я хочу, щоб залишилося після мене щось добре, а ти є добрий. Тому будь зі мною і зараз, будь зі мною тепер, будь зі мною цю мить. І нехай ця мить лишиться і з тобою, і в тобі, і на твою славу. Амінь.